Життя йде, і все без коректур. Незабаром Ліні Костенко виповниться 93. Прихильники творчості поетеси зібрались у Коломийській міській публічній бібліотеці у рамках літературних вихідних.
Сьогодні буде відбуватися проєкт «Літературні вихідні повернення». Ми цей проєкт організовували вже влітку, і це, власне, його повернення. І сьогодні буде відбуватися міні-лекція про Ліну Костенко з різними інтерактивами з її біографії, також читання віршів поетеси і читання авторських віршів учасників. Це буде інтерактив, це буде гра, і потрібно буде вгадати, де правда, а де брехня.
Літературні вихідні, кажуть організатори, відбувалися і будуть відбуватися регулярно. Тут можна не тільки послухати улюблені вірші, а й спробувати презентувати щось авторське.
Думаю, що найближчим часом будуть відбуватися ще саме літературні вихідні, можливо, на інші теми. Буде якась тема, буде міні-лекція на цю тему, також читання віршів на цю тему і, власне, вільний мікрофон. Вони можуть читати будь-що, вони можуть читати авторські вірші, авторську прозу або вірші просто поетів, які їм подобаються.
Зараз важливо щодня популяризувати українське, кажуть учасники літературника. А окрім допомоги у сфері культурній, гості могли залишити донейт для Збройних сил.
Надзвичайно є важливою творчість українських письменників, особливо в такий час, адже як ніколи ми зараз стараємося популяризувати українське, вбивати це, так би мовити, в голову, щоб побільше запам'яталося і усе вилучити російське. І тому це надзвичайно важлива така творчість, такі вірші, такі вечори. Як ви бачите, позаду стоять банки для донатів, і пов'язано з цим, так одночасно ми збираємо і на наші Збройні сили.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.